Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком. Що це, дітки? Так, це хліб, вірно. А ви любите їсти хлібчик? Він дуже корисний. А чи знаєте ви, з чого печуть хліб? Вірно, хліб печуть з борошна. Зараз ми з вами підемо у гості до бабусі Одарки. Бабуся буде пікти хлібчик і хоче нас пригостити. Ось і бабуся Одарка нас зустрічає. Вона вже піч затопила і тісто замісила. Дітки, слухайте уважно, як бабуся буде пекти хлібчик. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Дітки, давайте разом з бабусею спечемо хлібчик. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Ось спекли ми хлібчик, смачний, запашний. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення!